Добрий день! Тема сьогоднішнього заняття – формула Байеса. Повна система подій. На практиці нам часто відомі саме умовні ймовірності. Означення. Система підмножин H один, H два і так далі H N елементарних подій називається повною системою подій, якщо виконані дві умови. Перше. Об'єднання H один, H два та H N всіх підмножин дає простір елементарних подій. Перетин будь-яких різних підмножин із системи H один, H два і так далі H N дорівнює порожній підмножині. H один, H два і так далі H N називаються гіпотезами. Приклад. У довільному експерименті гральну кістку кидають двічі. Визначимо подію H один як випадіння однакового числа очків на кожній кістці, а подія H два – випадіння різної кількості очків при першому і другому киданні. Гіпотези H один і H два утворюють повну систему подій. В довільному експерименті монету підкидають двічі. Нехай подія H один випала хоча б одне число, а подія H два випав хоча б один орел. Чи творять події H один і H два повну систему подій? Розв'язання. Подія H один включає три елементарні події. H один – решка, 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 орел, орел, решка. Подія H два включає також три елементарні події: орел, орел, решка, орел, орел, решка. Їх об'єднання дає увесь простір елементарних подій, але перетин H один та H два не дорівнює порожній множині, так як H один різниця на H два, це у нас буде решка, орел, орел, решка, тобто H один та H два не є повною системою елементарних подій. Формула повної ймовірності. Нехай H один, H два, H N повна система подій, і всі P від H і T не дорівнюють нулю. Тоді справедлива наступна формула, яка показана на слайді, і називають формулою повної ймовірності. Задача. В операційному відділі банку працює дев'яносто відсотків досвідчених співробітників і десять відсотків недосвідчених. Ймовірність здійснити помилку при наступній банківській операції досвідченим співробітником дорівнює нуль цілих одна сота, а ймовірність здійснення подібної помилки недосвідченим співробітником в двадцять разів більше. Яка ймовірність здійснення помилки при наступній банківській операції у відділі? Розв'язання. Нехай H один подія. Операція попала до досвідченого співробітника, H два до недосвідченого. Нам дано, що подія А за умови H один дорівнює одна сота. У досвідчених подія А при умові H два дорівнює нуль цілих дві десятих у недосвідчених співробітників. Якщо всі співробітники відділу працюють на рівні, то з ймовірністю P від H один дорівнює нуль цілих дев'ять десятих вона попаде до досвідченого співробітника і з ймовірністю P від H два дорівнює нуль цілих одна десята попаде до недосвідченого співробітника. Згідно формулі повної ймовірності підрахуємо, будемо мати, що така ймовірність P від А буде дорівнювати нуль цілих двадцять дев'ять тисячних. Якщо аш один, аш два, аш три і так далі аш ен повна система подій, а ймовірність події А не дорівнює нулю, то тоді формула Байеса у нас виглядає наступним чином, як показано на слайді. Задача. В салоні зв'язку було проведено дослідження продажів рожевих телефонів. Ймовірність, що жінки куплять цей телефон, п'ятдесят п'ять відсотків, чоловіки п'ять відсотків і діти п'ятнадцять відсотків. Серед покупців салону п'ятдесят відсотків жінок і сорок відсотків чоловіків, десять відсотків дітей. Знайти ймовірність того, що випадковий покупець здійснить покупку. Розв'язання. Розглянемо подію А. Куплений рожевий телефон. аш один покупець жінка, аш два покупець чоловік, аш три покупець дитина. За умовою дані ймовірності P від аш один дорівнює нуль цілих п'ять десятих, P від аш два нуль цілих чотири десятих, P від аш три нуль цілих одна десята. Ймовірність А за умовою аш один дорівнює нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих, P від А за умовою аш два дорівнює нуль цілих п'ять сотих, P від А за умовою аш три нуль цілих п'ятнадцять сотих. За формулою повної ймовірності знаходимо, що ймовірність P від А буде дорівнювати нуль цілих тридцять одна сота. Задача. В умовах попередньої задачі знайти ймовірність того, що покупцем даного товару є жінка. Щоб знайти ймовірність, скористаємось формулою Байеса. Скориставшись, отримаємо, що дана ймовірність дорівнює нуль цілих вісімсот вісімдесят сім тисячних. Дякую за увагу!